Більшість людей не мають фінансових проблем, вони мають проблеми з фінансовим плануванням. Давайте я покажу вам таблицю, яка допоможе покращити цю ситуацію. Справжня суть фінансової грамотності – це вміння максимально ефективно використовувати ті гроші, які у тебе є. Не лише для інвестування чи накопичення багатства, а передусім для того, щоб знайти ідеальний баланс між тим, щоб жити тут і зараз, і одночасно планувати майбутнє. Ще за часів царя Соломона, відомого своїм управлінським даром, мудрість звучала просто. Багатий врожай буває на цілинних полях бідних, але й він може загинути через брак розсудливості. Інакше кажучи, навіть потенціал до фінансового зростання – це ще не гарантія успіху. Важливо не лише скільки ти маєш, а як ти цим розпоряджаєшся. Отже, в цьому відео я хочу поділитися з вами своїм трьохетапним методом ефективного управління грошима, так, щоб ви відчували повний контроль над тим, що заходить і виходить з вашого рахунку кожного місяця. Ось як виглядає ця сама таблиця, якою я користуюсь. Але перед користуванням просто потрібно натиснути «Файл», «Скопіювати» і ви зможете дублювати його для власного користування. Також на першому аркуші ви знайдете детальну інструкцію щодо завантаження та як нею користуватись. Крок перший. Визначаємо витрати. Ключова частина контролю над власними фінансами – це визначати, куди хочеш спрямувати свої гроші. Але перш ніж ми взагалі зможемо це зробити, тобі спочатку потрібно з'ясувати, скільки грошей ти фактично отримуєш щомісяця. Йдеться про суму, яка потрапляє на твій банківський рахунок після сплати податків. Якщо ти маєш кілька джерел доходу, всі вони мають бути враховані. Твоя основна робота, підробітки у вихідні, фріланс-проекти – усі ці цифри потрібно внести у синю секцію. Наприклад, якщо я заробляю 15 тисяч гривень на основній роботі, я вписую це сюди. Ще 5 тисяч з мого творчого підробітку також додаю сюди. І ще 3 тисячі від фрілансу також вписую. Після того, як ти внесеш усі ці цифри, сума загального доходу буде автоматично підрахована. Тепер, коли ми це зробили, ми можемо перейти до визначення витрат. Необхідні витрати, розважальні витрати та витрати на майбутнє. Тобі потрібно вирішити, яку частину свого чистого доходу, тобто в нашому прикладі 23 тисячі гривень, ти зможеш спрямувати у кожну з цих категорій. Необхідні витрати – це витрати на базові життєві потреби. Це ті речі, без яких не обійтись. Наприклад, житло, транспорт, їжа. Далі розважальні витрати – це витрати, які наповнюють твоє життя радістю і досвідом. Прокачай себе. Сюди входять все, що тебе прокачує, наприклад, спорт, освіта та здоров'я. У світі фінансового планування є популярне правило 50-30-20. Воно передбачає, що 50% твого чистого доходу йде на основні потреби, 30% на розваги та 20% на заощадження, інвестиції, пенсію тощо. Ці відсотки ми і внесли в цю колону. Коли ти починаєш заповнювати таблицю, вводити свої цифри та реальні витрати, кольори клітинок автоматично будуть змінюватись на червоний, залежно від того, чи відповідають твої витрати встановленим цілям. Ти одразу побачиш, якщо ти перевищуєш витрати або недостатньо відкладаєш. Тут хочу зробити невелике уточнення щодо правила 50-30-20.
Ці відсотки варто сприймати як орієнтир, а не жорстоке правило, і адаптувати їх під свою реальну ситуацію. Крок другий. Розподіляємо витрати. Тепер ми можемо почати заповнювати три кольорово закодовані колонки посередині: необхідне, розваги і прокачай себе. Необхідні витрати, як ми вже говорили, це ті, що не обговорюються. Це базові речі, необхідні для щоденного життя. Сюди входять такі речі, як житло, комунальні послуги, інші рахунки, вода, газ, електроенергія, транспорт, продукти харчування, страхування, мінімальні щомісячні витрати по боргах. Тому потрібно дізнатися, скільки саме ти витрачаєш на кожен із цих пунктів. Для цього переглянь свої банківські операції, кредитну карту або додатки, які ти використовуєш. Можливо, твій застосунок автоматично розподіляє витрати по категоріям. Наприклад, усі комунальні в одну групу, у такому випадку можеш просто внести загальну суму, скажімо, 8 тисяч гривень у відповідну клітинку. Або ж розбити її детальніше на воду, газ, електрику, залежить від того, наскільки детально ти хочеш вести облік. Отже, коли ти вносиш всі ці суми, скажімо, 5 тисяч за оренду, 2 тисячі за комуналку та 1000 за мобільний та інтернет і так далі, то ти зможеш переглянути на таблицю праворуч, яка відразу покаже, як ти справляєшся у порівнянні зі своїми цілями. Я встановила ціль витрачати 50% свого чистого доходу на основні потреби, але ось ця клітина стала червоною. Це означає, що я перевищила ліміт. Тобто потрібно буде переосмислити свою мету, і до цього ми ще повернемось у третьому кроці. До речі, колонка в кінці показує фактичну суму, яку ти витрачаєш у своїй валюті. Таким чином, ти маєш чітке уявлення як про відсотки, які витрачаєш у кожній категорії, так і про точні суми. Переходимо до середньої колонки розваги. Тут треба бути максимально чесним із собою. Варто чітко визначити категорії з самого початку, де не можна дозволяти розвагам просочуватись у категорію потреб, щоб просто виправдати певні покупки. Розважальні витрати. Це все, що не є необхідним, усе, що насправді повністю опціональне. Приклади того, що може входити до категорії розваг. Підписки, YouTube, Spotify, похід у кіно, ресторани, кафе з друзями, догляд за собою – це косметика, масаж, стрижки, подорожі та все таке інше. Це ті дрібнички, які роблять життя приємнішим і цікавішим. Я навела кілька прикладів. Одяг витрачай 5 тисяч гривень. Ти можеш деталізувати худі, спідниця або інші речі. Усе це входить сюди. Після того, як ти заповниш цю колонку у своїх «хочу», знову таблиця праворуч підскаже, чи ти на правильному шляху, чи, можливо, треба зменшувати витрати. У моєму прикладі я витрачаю 25% свого доходу на розваги. Тому клітинка не підсвічується. У мене є ще простір для витрат, якщо я захочу. Тепер третя колонка «Прокачай себе». Це категорія про «заплати собі спочатку». У цьому розділі ти можеш вказати фінансову подушку безпеки, донати, освіту, здоров'я, інвестування, відкладання коштів на конкретні цілі. Щодо цього я рекомендую створити окремий рахунок банку, як в Монобанку, для кожної великої мети. Якщо ти відкладаєш на квартиру, створи банку для житла, якщо на авто – банку для авто і так далі.
Так їх легше контролювати. І можна зайти у додаток і подивитися, який баланс, скільки ще залишилось до цілі. Це набагато мотиваційніше, ніж мати все в одному загальному полі. А також спеціальна клітинка для категорії «Прокачай себе», яка працює у зворотній бік. Якщо ти відкладаєш менше, ніж планував, вона підсвічується червоним. Це сигнал, що ти недостатньо відклав на своє майбутнє. І після цього ми переходимо до третього кроку – рефлексії. Це найважливіша частина. Немає сенсу ставити всі ці цілі і будувати плани, якщо ти не зупинишся наприкінці місяця, щоб поміркувати, як все пройшло. Ось кілька запитань, які ти можеш розглянути і задати собі. Чи є якісь клітини, що підсвітились червоним? Це означає, що ти або витратила більше, або відклала менше, ніж планувала. Якщо так, чому це сталося? На що саме пішли ці витрати? Якщо ти витрачаєш забагато в категорії розваг, чи можеш ти знайти спосіб отримати те саме за дешевше? Або потрібно просто переглянути і прибрати деякі речі. Або навпаки, можливо, ти витратила менше, ніж очікувала у категорії розваг. Тоді можна збільшити заощадження, погасити борг швидше. Можливо, це перший місяць, коли ти ведеш облік витрат. У такому випадку ці відсотки 50, 30, 20, можливо, вам доведеться відкоригувати, щоб вони стали більш стійкими у довгостроковій перспективі. Замість того, щоб просто вбити цифри, закрити таблицю і йти далі, зупинись і подумай, де ти можеш покращити свою фінансову ситуацію цього місяця. Якщо ти хочеш завантажити і використати цей шаблон, посилання на нього повністю безкоштовне і знаходиться в описі під відео. Якщо скористаєшся ним цього місяця, повернись і розкажи, як у тебе вийшло. Мені буде дуже цікаво дізнатися твою думку і як саме це допомогло. Те, що ти заробиш у майбутньому, це під питанням, а те, що ти вже зумів зекономити, вже належить тобі. Дякую за перегляд і до зустрічі в нових відео!